Колишній монолітівець Квашка. Вбити його чи залишити живим, і що буде, якщо Квашка виживе? Різниця для Скіфа складає 3,5 тисячі гривень від техніка Хорса за те, що Квашка лишиться живим. Але яка доля чекає його далі? Після виконання наступного квесту КВАШку можна буде знайти на сусідній локації з купою зомбі. Туди його перемістили побратими в надії колись знайти ліки. А до того часу колишній монолітівець вимушений буде бродити територію, нападаючи на випадкових сталкерів. Вбивши хлопця, з його тіла можна підняти КПК, яке розповідає, як він перетворився на зомбі.
Я на даху. Вмикаю. Фух. Ну, як воно?
Сигнал заслабкий. Не спрацює. Гаразд, давай іди звідти.
Ні, я ще можу викрутити.
Бігом, небезпечно.
Як зараз.
Не працює воно. Біжи. Квашка. Брате.